Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Зараз ходять такі чутки, що хочуть для України зробити нейтральний статус. Нейтральний статус. Я, наскільки бачу, цього добиваються. Зараз будемо дивитися. Хто добивається для України нейтрального статусу? І чи добре це нейтральний статус для України, чи ні? Зараз ми подивимося. Так, це хоче наша влада, це хоче Росія, чи це хоче Захід для України нейтрального Заходу? Ну, тут якась, скажімо так, змова. Тут якась змова. Дивимося. Україна, Росія і Захід. Захід ні. Ні в якому разі. Ось це тут, бачите, ось ці чекають на рішення. Чекають на рішення. І тут змова. Тобто, виходить, що ось ці дві сторони, влада, українська влада і Рошландія, домовилися для України нейтральний статус. Зараз ми подивимося, чи це добре для України нейтральний статус, чи буде на Україну нападати, чи буде Україна спокій мати. Ну, тут небезпечно, іде небезпечно. Тобто, знаєте, нейтральний статус говорить про те, що ми вже на ці граблі наступали, якось так. Це вже було. Тобто, тут в нас є вже досвід нейтрального статусу, якось так. Чи добре це для України, чи ні? Що ні, не добре, бачите? Особливо для військових недобре. Тут якось для військових недобре, дуже недобре навіть, мої дорогенькі. Це під загрозою блокада наших територій, наскільки я розумію. Хоча тут карта хороша, це звільнення якось. Звільнення. Ні, я бачу, що це не є добре. Ні. Буде блокада, це загроза. Загроза, дивіться, не зможемо повернути військовим шляхом ні одну територію, наскільки я розумію. Якщо я правильно розумію, не зможемо повернути військовим шляхом. Відверто вам скажу, мені це не подобається. Гаразд, а чи є шанс у нас повернути Дипломатичним шляхом? Ні, нема. Можна і не викладати. Це теж закрите питання. Ні, навіть не буду витягувати. Ні, не можна. Дипломатичним наші території повернути не можна, а нейтральний статус для України буде, ну, теж вбивчим, тому що це надовго ми не зможемо повернути свої території військовим шляхом, саме військовим. А цим дипломатичним шляхом теж ми не зможемо. Ось якось так. Ось якось так. І хто хоче це? Росія і наша влада. Америка цього не хоче. Так. Сподіваюсь, що не буде. Не буде прийнято рішення стосовно нейтрального статусу України. А здається, не зроблять цього. Таке враження, що ні. Будемо сподіватися. Якась, ну, просто буде, знаєте, така тимчасове перемир'я. Давайте я так скажу. Тимчасове зупинка. Хоча все рівно ось по цій карті зупинки не буде. Як такової зупинки не буде. Можливо, вони не будуть бомбити. Дивіться, в мене таке враження, от чомусь в мене так, можливо, вони не будуть бомбити, запускати ракети, але обстрілювати все рівно будуть. Тобто приближені райони до Росії, тобто території, там, де кордони будуть, все рівно з Росії будуть, ну, скажімо так, вестися провокації. Ось якось так я це бачу. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, разом до перемоги. Все буде Україна!